І всім привіт, з вами Артур двадцять п'ять, я підписуйтесь на лайки. Сьогодні ми а, граємо в карпаркінг. Що в мене з моєю машиною? Коротше, я також зміг забрати собі беху, поміняв драгстерку одну свою М чотири, яку просто лоханувся. Ну, не лоханувся, лоханув чувака. Я сказав секундочку, і я збросив з неї настройку, вона стала не такою швидкою. Тепер я швидше за, цю, за ту. Або бачите, як вона швидко розганяється. Я не поняв де чого, до речі. Бо в мене щось карбончик збросився трохи. На МЦ карбончик збросився, не поняв щось. Що з неї з силами? Стоп, стоп. А ні, все нормально. Норма. Просто я не понял. Фак, а уже! Що так дорого, блін? Стука лишилось тільки. двісті шістдесят монет. А що можна за монети робити, мені дуже цікаво. Ну, тут не записі. Кого є уж? О, у нього є мак. Три рівня. Пройдено. Мені вже кинув. <laughs> Ні. Ніколи. Зараз треба буде вийти, подивитися, бо щось воно дуже помало їде. Ще буде. Це нормально, бо якось. У мене було тут тисяча шістсот дев'яносто п'ять сил. Бо якось дуже помало стало їхати. Ці машини я люблю, бо вони добре тормозять. А ну, треба подивитися на карбончик. Ні, нормальний. Що? Ха, зі мною два чуваки сиділи. А якщо я зараз просто буду їхати, тормозну і викину їх там десь за карту. Угу. О, стоять, я хочу дещо перевірити свою беху. Хоба. Я там вже був, ну нічого. Але я ще це не перевіряв. А де тут заїхати треба? А, туди, до гори. І сюди, значить, поки що їдемо. Я, я, до речі, це воз зможу, напевно, перестрибнути. Опа! Вона дуже швидка в мене, так що я думаю, зможу. Хоп!
Тормоз, тормоз, тормоз. Фух. Щось не упав. Я раз тут же падав. Моя техніка просто летить, дивіться як. Якщо я б був зараз на другій машині, я би з легкостю перелетів це. Але. Опа! Вау! То я сюди можу застрибнути ще й. Притом. Ох, застрибнути сюди можу. Хі-хі-хі. Із мостика. Надіюсь, тут десь є. Як з'їхати від ска? Мені цікаво дуже сильно. А, вот тут можна розгін взяти. Що ти виліз, чел? У нього тут подарунок стоїть. Та, а о, бачите. Зараз вилетимо від не знаю куди, але ну, напевно, що. Або тут, наді... думаю, вроді би десь був, вроді би скакнути можна було. Ні, нема. Прикол. Чи прилетимо назад. Чуваки, напевно, ті не знають, що ми попали, що вони попали в ролик. Відео, точніше. Ну, трохи побита МК. Треба йти починити різко. Ох ти! Я привик до швидкостей великих. Так, а тепер хочу перевірити дещо інше. Ой, тут треба тормозити! Тихо. Бо зараз улетів туди. Уа! Піпець воно неуправляємо. Дуже тяжко рулиться, якщо ви, якщо б ви знали. Ну, куди? А, ні, правильно, правильно, сюди. Просто важко, дуже важко рулиться. Ну, розгінчик беремо. Опа. Опа! Воно може не перелетіти. Де я? І що? Та, вона із-за цього не перелетіла. Я напевно, що із-за того, що я включив третю, а потім другу. Назад. Не знаю, чого вона навіть не перелетіла. Хопа. Тако, опа, сюди знову попробуємо. Але вже без передач. Ух ти! Вона навіть на ручнику нормально не дрифтить. Бо в мене тут дуже добра резина. Я таку резину люблю.
Тако. Ну, розгін поки що йде дуже добрий. О, триста майже налетіло. Де і що? Уже видно, видно, видно. А во, бачите? Оба! Чуть не долетів. То було закінчилось, коли я залетів. Нічого я куплю. Опа, стоять. Ну, туди. Куди їхати? Ой, я наче машину не купив. Газулю. А, сюди правильно. О. Стоять. Газку даю. Як бачите, вона летить добре. Якщо сюди полетіти? Ядрить. Вай! Мама! Куди я лечу? Уху, це що таке? Це що ж за розколбас просто? Де тут виїзд взагалі? Назад? Надіюсь, що я по-нормальному зможу поїхати. Це якийсь був розколбас тільки що. Та й бо ковбаска якась. Оп. Ах ти. Оп. Ах, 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 ах. Лету, лету, лечу, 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 лечу. Опа, тормозашка. Сюда. Я перший раз перестрибнув, другий раз перестрибнув. Це не нормал. Я все одно зміг приїхати назад. Ну, ой, боже мій, я який, я тобі якийсь сліпий, бо я пропустив. Та я знову пропустив. О, тепер нормально. Я покажу другу тачку. Ой, боже, мене рука затерпла. Просто графіка вау. Де моя друга тачка? Можемо подрифтити, поїхати трошки на моєму Т Л С. Ну, це квадрат. А, до речі, знову. Треба подивитися. Ні, тисяча шістсот дев'яносто п'ять сил. Я думаю, що вже збросилось так би. Ти ще можу нечайно збросити їх. Оця, бо от вона просто, не знаю, це легенда. Це буде моя ще одна легенда. Тому що вона дуже і дуже швидка. Вона переможе навіть десь тисяча шістсот дев'яносто п'ять сил без настройки легко переможе. Якщо мені дев'ятсот двадцять п'ять. Там така топова настройка, що то піпець. Алло. Перша передача сотка зразу пішла. Це найшвидша машина, зараз покажу вам. О, гоночку їй кину. І гоночку. Прийме? Що, якщо він не тупий. Ні, він тупий, бо він не видить навіть. Надіюсь, в мене зараз повернеться вже. Я хочу гонку з кимось робити на цій бульці. Ну так, це булька. До речі, я сам я, я її сам повністю робив.
Повністю сам. Якщо чесно. Просто. О, про таке можна що відкривати супер. О, я би таку супер. Скільки сил? О, шістсот дванадцять, ні. Якщо б вона була на тисячу, я б її хотів купити десь за сто тисяч. Що таке за що? Це просто супер. B M W. О, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Ой. Опа. Опа. З ким, з ким, з ким я можу робити? З ким, з ким, з ким? Ну, йому, наприклад, кину. Скільки в неї сил? Скільки в неї си- сили є у цій дурі? Всього дурі є сили. А, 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 не прийме ніхто тут видно. Пошта, дайте роз'їхатись вже. Не дають ніяк роз'їхатись. Добре, не можу показати, як видите, бо ніхто не приймає. Так би я вам показав все. Що міг тут того. Я не знаю чого, але графіка просто лайк після. Типу обнови, можна сказати. Нічого не додали, але графіку дуже файно зробили. Навіть дивіться. А коли грязна машина, якась фігова графіка стала. А у мене вона вроді чиста. Так, от дивіться, як файно. Але що за тінь? Що така довжезна тінь? А я не знаю, до речі, цю машину ще можу купити навіть. Вона стоїть, стоїть відколи е, та машина появилась, вона в мене і стоїть. Добре. Думаю, йти в Roblox трошки. Добре, всім па-па, з вами Artur двадцять п'ять U A. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І всім па-па.